Добрий день! Мене звати Тетяна Іванівна. Я вчитель онлайн-школи «Альтернатива». На уроках українознавства ми вирушимо у дуже цікаву мандрівку, де є і цвіт калини, і дзвін струмків, солодкий щебет ранніх солов'їв, і ваша, діти, пісня колискова, і материнське тепле й ніжне слово. Ви, мабуть, уже здогадалися, що мандрувати ми будемо неосяжними просторами нашої батьківщини, з її славною багатовіковою історією, з мудрими, талановитими людьми, з чарівною піснею, що дивує весь світ, з невмирущими народними традиціями, з мальовничою природою. Кожна людина завжди з великою любов'ю згадує те місце, де вона народилася, де промайнуло її дитинство. То її затишна батьківська оселя, родинне вогнище, маленька батьківщина. Маленькі батьківщини кожного із нас разом утворюють нашу велику державу – Україну. Україна, вона у всьому, що вас оточує. В місяці, зорях, стежці, в червоній калині, що росте на подвір'ї, в рушничкові, вишитому вправними бабусиними руками. Україна – це наш рідний край, в якому ми народилися, почули перші звуки рідної материнської мови, пісні. Україна – це історія народу, який протягом багатьох віків боровся за свою свободу і незалежність. Нашу землю, рідну домівку, Україну ми повинні берегти й любити, як писав Володимир Сосюра. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їнну. Формування назви Україна мало тривалу історію. Важливою складовою минулого будь-якого народу та його держави є самоназва й те, як їх називають інші народи. Вважається, що назва Україна виникла саме серед місцевого населення. Спочатку так називали певні території місцеві жителі, а потім цю назву почали використовувати іноземці. Назва Україна почала вживатися у часи існування держави наших пращурів – Русі України або Київської держави. Щодо походження самої назви Україна існує безліч версій. Сьогодні більшість істориків вважають, що поняття Україна походить із праслов'янської мови від сполучення слова «країна» з прийменниками «у» або «в».
Чергування початкових літер У та В є характерною особливістю української мови. Саме в значенні країни, рідного краю ця назва вживалася і в історичних документах, і в живій мові. Вперше назву Україна згадано в Київському літописі. Літопис створено наприкінці дванадцятого століття. Але до наших днів зберігся лише його варіант, переписаний на початку п'ятнадцятого століття. У тринадцятому столітті назва Україна зустрічається в Галицько-Волинському літописі. Утім, його текст було переписано дещо пізніше, і ми не знаємо, чи вживалося слово «Україна» у первісних варіантах.
Проте науковці припускають, що саме ця назва могла існувати вже у десятому-одинадцятому століттях, адже будь-яка давня самоназва народу спочатку вживалася в його розмовній мові, а вже потім потрапляла на сторінки писемної літератури.
Коли українці не мали власної державності, назвою Україна позначали території, заселені українцями. Сьогодні цим терміном позначають нашу незалежну державу – Україну. За іншою версією, назва Україна походить від іменника «край» або «країна», який вживався місцевими мешканцями на позначення території їх проживання. У такому разі цю назву застосовували як синонім рідного краю, свого краю, території, заселеної своїм народом, батьківщини. Походження назви Україна також пов'язують із дієсловом «украяти», що вживалося у значенні «відрізати» або «відокремити». Вважається, що так позначали певні території, відрізані або украєні від чогось цілого, що згодом стали окремою країною. Коли слово «Україна» стало назвою держави? Вже у середині сімнадцятого століття назву Україна використовували як синонім назви козацької держави – війська Запорозького. Про це зберігаються згадки в багатьох тогочасних документах. Проте в цей час і надалі використовують також назви Русь та Мала Русь на позначення тих самих територій, які позначали назвою Україна. Вживання назви Україна остаточно ствердилося вже у дев'ятнадцятому столітті. Нею послуговувалися в літературі та політичній діяльності.
У тисяча вісімсот шістдесят другому році Павло Чубинський написав вірш «Ще не вмерла Україна», який швидко став популярним у середовищі патріотів.
Тоді ж почали активно використовувати утворений від слова «Україна» прикметник «український». Тільки Україною називав рідну землю Тарас Шевченко. Кобзар побачив світ у тисяча вісімсот сороковому році.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році назва Україна набула нового значення. Нею почали називати самостійну державу – Українську Народну Республіку. Цей етап став важливим не лише у становленні назви Україна, він відігравав важливу роль у боротьбі українців за самостійну й незалежну державу. Отже, не дивно, що така довга традиція вживання назви країни й привела до того, що Центральна Рада, оголошуючи своїм першим універсалом від двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року про появу на карті Європи нової республіки, назву країни не обирала. Це була давня народна назва Україна. А чи знаєте ви, хто такі українці? Українці – це люди, які проживають або народилися на території України. Українці завжди шанобливо ставилися до історичного минулого країни, до землі, де вони народилися, як до найдорожчого в світі, як до матусі. Саме тому батьківщину називають «Ненька Україна». Україна – одна з найосвіченіших націй у світі. Країна посідає четверте місце у світі за кількістю найосвіченішого населення. дев'яносто дев'ять цілих чотири десятих відсотки українців у віці п'ятнадцяти років і старше вміють читати й писати. сімдесят відсотків дорослих українців мають середню або вищу освіту. Відгадайте загадку. Море є, плавати не можна. Дороги є, їхати не можна. Земля є, сіяти не можна. Це мапа або карта. Загальна площа України близько шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних, що складає п'ять цілих сім десятих відсотків території Європи і піввідсотка території світу. Україна розташована у Центрально-Східній Європі, у південно-східній частині Східноєвропейської рівнини. Україна має спільні сухопутні державні кордони з Білоруссю на півночі, з Польщею на заході, зі Словаччиною, Угорщиною, Румунією і Молдовою на південному заході та з Росією на сході. З півночі на південь територія України простягається на вісімсот дев'яносто три кілометри, із заходу на схід на тисячу триста шістнадцять кілометрів. Україна є найбільшою країною, кордони якої не виходять за межі Європи. Моря, які омивають територію України – Чорне та Азовське. Також вона має морський кордон з Румунією, Росією, Болгарією, Туреччиною та Грузією. Найбільші річки України – Дніпро, Дністер, Південний Буг, Сіверський Донець, Горинь, Десна.
Найвища гора в Україні – Говерла, дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Вона розташована в Карпатах. Перед вами мапа Європи. Україна – європейська держава. Європейський вибір України – провідний напрямок політики нашої держави. З тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року географічним центром Європи вважають маленьке село в Закарпатській області Рахівського району, яке має назву Ділове. Це місце, яке було визначено ще в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році фахівцями Австро-Угорщини, позначене стелою і геодезичним знаком. Чотиригранна піраміда є символом чотирьох сторін світу. Латинською мовою тут викарбувані слова, які в перекладі означають постійне, точне, вічне місце. Дуже точно і спеціальним апаратом, який виготовлений в Австрії і Угорщині, шкалою меридіанів і паралелей встановлений центр Європи, тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік. Познайомтеся із заповідями маленького українця і запам'ятайте їх. Цінуй та оберігай свою батьківщину. Опановуй, удосконалюй і оберігай традиції та культуру свого народу. Пам'ятай історію свого народу. Шануй символи своєї держави. Бережи красу рідного краю. Плекай рідну мову. Твори добро. Будь справжнім патріотом. Діти, так а хто такий патріот? Патріот – це людина, що любить і поважає рідну землю, шанує її традиції. Патріотизм – це почуття любові до рідної землі, прагнення зберегти її мову, культуру, готовність діяти в інтересах своєї країни та захищати її від ворогів. Отже, патріоти – це люди, які дуже люблять свою країну і роблять все, щоб вона розвивалася і процвітала. А тепер назвіть людські цінності, які має обов'язково патріот. Ці якості можна написати до перших літер слова «патріот». П – привітність, працьовитість. А – активність. Т – терплячість, толерантність. Р – радісний, рішучість. І – ініціативність. О – організованість, обов'язковість. Т – творчість, товариськість. Я впевнена, що ви всі наділені такими рисами, тому всі патріоти нашої України. Діти, ви майбутнє України, тож своїми знаннями, працею, здобутками примножуйте її культуру, своїми досягненнями славте її. На цьому все. До побачення!